Ось такий вид сьогодні. Чудова погода. Розпогодилось трошки. І ось вершина гір видно. Така краса. Навіть сонечко світить. Краса гір. Ось іду по тротуару до магазину Перепічка. Ось тут ресторан. За рестораном тече річка Гірська Тиса. Пройду сьогодні також до річки, покажу вам, яка, як сьогодні річечка тече. О, яка краса гор відкривається. Дуже красиво. Тут магазин сувеніри. Я сьогодні заходила, магнітики купила. Як же ж <laughs> без магнітика? Чоловік куди б не <laughs> приїздила, завжди просить, щоб привезла магнітики. Ось підійшли до указателя і прочитали тут урочище Васкул і гора Петрос. Цікаво, де вона. Ось указатель. Ось ця гора, чи ось тут. У них назва броварні Ципа, назва пива Петрос, Драгобрат, Говерла. Ну, тобто назва гір. Символічно. Карпатське пиво з назвою гір, які знаходяться тут в Карпатах. Ось такий струмок стікає з гір, вода під дорогою. Цей струмок вже вдоль помешкань тече, десь стікає в річку. Надо же. Ось такі струмочки. Ого, який потік. Прямо добрий потік. Поряд будиночки, уявляю, яка там волога в тих будиночках. А дощик вже сильніше почав накрапати. Погода сьогодні дуже волога. Ось. Вчора сонечко таке було, але між цими процедурами не було часу сходити по воду.
Боже, як красиво. Який вид. Хоч і пасмурно, але дуже красиво. Ой, заворажують гориці. Дуже гарно. Ну, ось ідемо вдоль річки по, по трасі. Шумить так вода. Шумить на дорозі, коли транспорт приближається і шумить вода. Ну ось, поход до води від нашого будинку до джерела займає приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Прогулянка чудова. Так цікаво, річка тече змійкою. Ось такий різкий поворот, і змійка йде. Ось така. Йдемо вздовж траси. Ось так гарно розмалювали стіну. На початку назва Кваси. Гарно розмальовано. Все, ми вже прийшли до свого повороту. Піднімемося вже майже вдома. Ось тут такий стрімкий поток. Якраз повертає своє направлення річки. І ось так стрімко тече. Які красиві смереки. Ось краса. Де-не-де ще в горах залишився сніг. Де-не-де. Все, погода дуже тепла, дощ, дощова, тому снігу немає. Краса гір. Погода пасмурна, може зйомка буде не дуже якісна. І ось ще приємна новина. Відбудовано приміщення вокзалу в Квасах. Тут взагалі сарайчик такий стояв, ні розклад не з'ясувати, нічого. Зараз цивілізоване таке приміщення. Зайдемо, подивимося, що там у внутрішній частині. Двері відчинені. Ось таке приміщення вокзал. Там розклад руху. Електрички, мабуть. Ось таке приміщення. Є місця для відпочинку. Чудово. Тобто в негоду можна зайти в приміщення і почекати свого потягу. Чудове приміщення.